Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight, серія ем шість на цоколь H п'ятнадцять з температурою світла шість тисяч кельвін. Артикул даного комплекту сто п'ятдесят два шістдесят вісім. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю, як заявляє виробник, двадцять п'ять ват. На кожній лампі використовується шість світлодіодів на ближнє світло і шість світлодіодів на дальнє світло. Лампа абсолютно повністю в алюмінієвому корпусі. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Це у нас спрацьовує ближнє світло. Ось так відсвічує. А ось так відсвічує дальнє світло. Кольорна температура, як і заявляли, шість тисяч кельвін. Бачимо білий колір світла. Потужність світлового потоку у даних ламп дві тисячі п'ятсот люмен, як заявляє виробник. Після встановлення даних ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.